Молитва до святого Шарбеля про зцілення. Святий Отче Шарбелю, ти, що зрікся радощів світу цього та жив у смиренні й укритті самотності своєї пустельні, а тепер перебуваєш у славі неба, заступайся за нас. Просвітлюй наші уми й серця, утверджуй в нас віру та зміцнюй волю. Розпали в нас любов до Бога і ближнього. Допомагай вибирати добро й уникати зла. Захищай нас від ворогів видимих і невидимих та підтримуй нас на щодень. За твоїм заступництвом так багато людей отримали від Бога дар зцілення душі й тіла, розв'язання проблем у ситуаціях по-людськи безнадійних. Поглянь на нас із любов'ю, а якщо це буде згідне з Божою волею, випроси нам у Бога благодать, якої смиренно просимо, а насамперед допомагай нам щодня йти дорогою святості до життя вічного. Амінь.